Вітаю! Я Нікітчук Катерина, джура Рой Оберіг Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь в обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
При яких травмах використовують поворотну пов'язку?
Дана пов'язка використовується при ампутації кінцівки або післяопераційному періоді.
На які ділянки накладається дана пов'язка?
Пов'язка накладається на куксу ампутованої кисті або стопи. Переходжу до практичного завдання.
Практичне завдання: накласти поворотну пов'язку на передпліччя ділянки правої кінцівки. Для виконання цього завдання умовному потерпілому потрібно зігнути кисть в кулак для імітації ампутації кінцівки.
Я буду накладати поворотну пов'язку. Чи даєте ви на це свою згоду? Так. Фіксуємо пов'язку. Та розпочинаємо мотати. Робимо не менше 12 обертів. Кожен наступний оберт повинен закривати на 2/3 попередній. Фіксуємо. Навик завершено.